Харківська спеціальна школа імені Короленка представляє.
Що є свобода? Добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне. Зрівнявши все злото проти свободи, воно лиш болото.
По-особливому звучать для нас зараз ці слова видатного українського філософа, поета й педагога Григорія Сковороди, який надзвичайно високо цінував свободу. Цього року ми з глибокою пошаною відзначаємо його 300-ліття.
Народився Григорій Савич 3 грудня 1722 року в козацькім селі Чорнухи під Полтавою. Був допитливим, здібним до науки та й музично обдарованим хлопцем. Він став студентом Києво-Могилянської академії, що своїм рівнем не поступалась тогочасним європейським університетам.
Тривале навчання в Києво-Могилянській академії, спів у придворній капелі в Петербурзі, мандри Європою та Україною, педагогічна діяльність у Переяславському та Харківському колегіумах, приватне вчителювання та активне спілкування з людьми. Все це формувало світогляд Сковороди, поповнювало його знання та збагачувало життєвий досвід. Де б він не був, завжди твердо виявляв свою власну позицію щодо важливих з його точки зору речей, чим нерідко викликав незадоволення у тих, хто при владі.
Ось як про свого наставника відгукувався один з його учнів. Вставав дуже рано, їв раз на день без м'яса і риби. Був завжди веселий, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий, поважав і любив добрих людей, без різниці їх стану. Навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тим, хто нічого не мав.
Через пісні, байки, трактати та афоризми доносив Сковорода свої філософські погляди та ідеї, таврував соціальне зло, прославляв природу, волелюбність та цінність людської особистості. Вважав, що праця має бути сродною, тобто такою, до якої в людини є хист та покликання. Сприймав Біблію як цілий світ символів та метафор, який треба вміти тлумачити.
Помер філософ 9 листопада 1794 року. Світ ловив мене та не спіймав. Такі слова на прохання Сковороди написали на його могилі. Але світ і особливо Україна завжди пам'ятатиме і шануватиме видатного мислителя.
Харківський літературний музей тривалий час мав чудову експозицію, присвячену Григорію Сковороді, та організовував цікаві екскурсії, адаптовані для незрячих людей, які ми залюбки відвідували. А в рідній школі й самі проводили заходи, присвячені видатному мислителю.
Учні нашої школи також неодноразово відвідували музей філософа в селі Сковородинівка Харківської області, будівля якого, на жаль, була знищена російською ракетою. Колекцію музею вдалося вберегти завдяки тому, що вона була переміщена раніше.
Для багатьох учителів та випускників нашого закладу стіни Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди стали рідними. Але й вони зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів.
Віримо, що відвоюємо нашу свободу, здобудемо перемогу над нашими ворогами і все відновимо і відбудуємо.